Хто не перший раз приходить до нас на конференцію, той розуміє, що у нас відбувається таке чарівне дійство, яке називається початок стратегічної сесії. Що це таке? Ми піднімаємо на наших конференціях теми, які є вкрай важливими для кожного бізнесу. Це фактично початок мозкової діяльності для кожного представника бізнесу, власника бізнесу, який постає перед викликами, і йому треба прийняти певні рішення. Що з цим робити? Кинути чи почати щось нове? Як вийти з цієї ситуації? Знайти нового партнера? Чи може виробляти новий продукт? А якщо виробляти новий продукт, які інвестиції треба зробити? Хто це буде потім купувати? Купити можна і гроші знайти можна. Головне, щоб ці гроші себе відпрацювали, щоб момент самоокупності пройшов. Проходьте, будь ласка, сідайте. Ви ж за цим прийшли на нашу конференцію, щоб не компліменти почути. Зазвичай власники бізнесу завжди приходять із самого початку, щоб ви знали. Менеджери, вони сьогодні вільні, вони на конференцію, особливо з інших міст, приїхали, ну і можуть запізнитися, трохи пройти, подивитися на Київ, і вони можуть собі дозволити там на півгодини трохи пізніше прийти. А власники бізнесу найбільш голодні, виявляються, от з досвіду кажу, як співвласник і власник бізнесу. І вони з самого початку, щоб подивитися в очі, може познайомитися з кимось, нова людина може бути, які бізнес-можливості. Оце відрізняються власники бізнесу і менеджери, щоб ви знали.
Доброго дня, шановні колеги. Вас вітає компанія Allcomp на цьому прекрасному форумі. Ігор напроти мене – це начальник відділу продаж компанії Allcomp. Мене звати Роман, я менеджер з продажів компанії Allcomp. Чому ми сьогодні тут? Тут ми сьогодні, щоб поділитися з вами, як відпрацювали ми минулий рік, який був тяжкий, я думаю, для всіх, а також розповісти про наші плани на наступні періоди.
Спитайте, це та презентація чи ні? Мені здається, що так, он Паша сидить.
Але саме головне, ми тут для того, щоб дізнатися від вас, яка у вас є потреба на зараз, на даний момент, в полімерному бізнесі. <clears throat> Судячи з гостей сьогоднішнього форуму та аналізу холодних дзвінків, на жаль, я розумію, що ще не всі нас знають. Тому я почну трохи з загальної інформації про компанію, а потім перейду до, власне, матеріалів, які виробляє компанія Allcomp. <clears throat> Компанія Allcomp – це український інноваційний виробник дуже якісних компаундів в Україні. Основними направленнями, в яких використовуються наші компаунди, це будівельна справа, це кабельно-проводникова продукція, пакувальна продукція і автомобільна справа. Потужність нашого виробництва на зараз становить 2200 тонн на місяць. Це загальна потужність. Основними нашими матеріалами, які ми виробляємо на нашому виробництві, зараз становлять це крейдонаповнюючі добавки, це термопластичні еластомери, білі барвники та інженерні пластики. Я коротко почну з крейдяних компаундів, тому що ринок є, і ринок є великий досить в Україні, тому трохи розповім про крейдянонаповнені компаунди. Ми виробляємо крейдяні компаунди на основі поліпропілену та поліетилену. Як показує практика, ринок полюбляє процентне співвідношення, це 80 на 20, тобто 80% тонкодисперсного карбонату кальцію та 20% полімеру. Наша компанія може вам, клієнтам, запропонувати різне відсоткове співвідношення. Тобто це може бути 70 на 30, 60 на 40. Це в залежності від того, який компаунд вам не потрібен і що саме ви виробляєте чи хочете виробляти. Але, на жаль, з повномасштабним вторгненням ринок компаундів, крейдонаповнених компаундів в Україні дуже змінився. Наведу вам сухі цифри. Після великої роботи, яку провела компанія, провели аналітику. В 2021 році ринок України по споживанню крейдяно-наповненої добавки було порядка 2,5 тисяч тонн. 2022 рік ми закрили це 1400 тонн. Тому і компанія Allcomp теж відчула це на собі. Так як у нас в 2021 році були продажі саме крейдяної добавки, були там 800-900 тонн, то 2022 рік ми закрили порядка 500-550 тонн на місяць крейдяної добавки. Це був такий тяжкий момент, тяжкий час для нашої компанії, тому керівництвом було прийнято рішення, що ми не будемо ждати, поки ринок прокинеться, поки все відновиться, а потрібно рухатись далі і заповнювати наші виробничі потужності.
Первим рішенням було прийнято це впровадити білі барвники. Білі барвники на основі діоксид титану, в різній процентній співвідношенні діоксид титану. Це може бути там і 30, 40, 50, 60% в залежності від того, з яким ви білим барвником працюєте. Працюємо ми на німецькому бренді, який є лідером в ринку діоксид титану, це Кронос. Після цього, коли пропрацювали і зрозуміло, що все виходить, матеріал виходить якісний, почали рухатись далі. Хочу звернути вашу увагу, після білого барвника ми запустили два направлення – це інженерні пластики та біокомпаунди. Що хочу сказати про інженерні пластики. Зараз уже розроблено, впроваджено вже в повноцінне виробництво, це негорючі компаунди та компаунди склонаповнені. Зараз ми на них працюємо, працюємо з клієнтами, дуже зробили високий замінник експорту, тому в цьому плані є в нас дуже хороші успіхи. Якщо ми будемо говорити по біокомпаунду, то по білому компаунду чуть-чуть ситуація змінилася. І на зараз ми на стадії розробки та тестування нашої продукції. Основними клієнтами, які у нас є по крейдяній добавці, по білих концентратах, це, ну, як завжди, зв'язані сфери, є виробництво пакувальної плівки, нитки для мішків, бігбегів, це виробництво різних труб полімерних, каналізаційні, низького давлення. Це автомобільна справа, ми робимо багато компаундів для ковриків, там, бризговиків і того іншого. По інженерному пластику хочу доповнити те, що це дуже велика ніша, в яку було страшно ступати. Но проаналізувавши ринок, ми зрозуміли, що саме ця ніша на ринку найменш заповнена українськими, саме українськими виробниками. Тому ми направили всі наші зусилля нашої команди саме на розробку компаундів і тестування, впровадження їх, налагодження в процесі виробництва цих компаундів. <clears throat> Хочу вас запевнити, я в цьому впевнений, що ці новинки, як біокомпаунди та інженерні пластики від компанії Оллкомп, стануть хорошим сюрпризом для вас, як для виробників, які знаходяться на українському ринку. Зараз я хочу передати слово Ігорю, я впевнений, що в нього є ще що доповнити. Дякую.
Добрий день. Прохання ще трошки презентації нашої. Тата.
Дякую Роману за те, що надав мені хоч трошки часу для мого блоку презентації. В цій частині хочу більше проговорити про термопластичні еластомери. Це наші матеріали, з яких ми починали виробництво, продовжуємо робити і максимально інвестуємо, то розробляємо нові рецептури. На даний момент ми виготовляємо приблизно 400-450 тонн тепів на місяць, з яких використовуємо для власного виробництва 200-250 тонн для виробництва ущільнювачів, які в свою чергу займають орієнтовно 75-85% ринку всіх ущільнювачів, виготовлених з тепу для вікон, дверей, меблевого виробництва. Вважаю, що це є суттєвим показником нашої компетенції в цих матеріалах. Думаю, всі знаєте, що термопластичні еластомери використовуються в дуже великій кількості матеріалів і виробів. Починаючи з інтимних виробів, закінчуючи ущільнювачами. На нашому виробництві ми виготовляємо, окрім сировини для ущільнювачів, матеріали для виготовлення підошви, полегшеної підошви зі спіненого матеріалу, автомобільних ковриків та бризговиків, сантехнічних виробів, виробів побутових та інших. Дуже цікавий напрямок, який, ну, мені особисто подобається і подобається з ним працювати, це сировина для виробів для дитячих іграшок та виробів для домашніх улюбленців. Дуже кольорові та цікаві матеріали у нас виходять. Всі ці рецептури, всі ці розробки можливі тільки завдяки серцю нашої компанії, це відділу розвитку та розробок, який, в свою чергу, користується сучасним і високотехнологічним лабораторним обладнанням. На мою думку, ми маємо лабораторію одну з найкращих в Україні, якщо брати до уваги виробництво. Також ця лабораторія допомагає нам дотримуватись високих критеріїв якості і контролю якості вхідної та вихідної сировини. Додатковим підтвердженням нашої якості вважаю це те, що ми представлені вже в таких країнах Європейського Союзу, як Польща і Румунія. Ведуться активні перемовини з клієнтами з Німеччини та Іспанії.
І наостанок. Завдяки тому, що ми український виробник, в нас є ряд переваг. По-перше, ну, і те, що цікаво для всіх, це цінова складова, це швидке вирішення логістичних проблем, зниження остатків на власних виробництвах. І саме головне, як би це не пафосно звучало, наша з вами співпраця допомагає підтримувати і розвивати українську економіку. Я так розумію, часу в нас небагато лишилось для питання.
Уже завершився. Уже завершився.
Так, а в нас є стенд в кінці залу. Будь ласка, підходьте, задавайте питання, думаю, відповімо на всі.
А я до вас потім, після між другою та третьою сесією, я до вас підійду і задам вам пару питань. Плюс у вас буде можливість завжди взяти участь у дискусіях з зала. Нормально?
Чекаємо на питання.
Клас. Дуже вам дякую. Якщо можна мікрофон, а поки ви... Ага, поки я поставив, дякую вам за вашу доповідь. Якщо доповідь наших партнерів сподобалася вам, будь ласка, проголосуйте за них в нашому голосуванні Facebook-спільноті. Там всі учасники наших доповідей. Тож можете там поставити галочку напроти тієї позиції, того доповідача, який є корисним для вашого бізнесу. Переробка полімерів, Facebook-спільнота. Пораз ми також чули, я тільки не побачив, оце, що це підошва, це ви виробляєте? Чи розкажіть, будь ласка, чи це з вашого матеріалу виробляється, для того, щоб люди розуміли, що це таке, що можна руками помацати, прошу.
Дякую за мікрофон. Незважаючи на те, що у нас було 10 хвилин на спіч, але давайте ще раз розкажемо. Це ті вироби, які отримуються з наших матеріалів. Це ті локомотивні напрямки, для яких ми робимо ТПЕ гранулу. З новинки це ТПЕ вспінений, тобто який використовується для полегшених підошв з збереженням зносостійкості. Кому цікаво, будь ласка, підходьте, дивіться, щупайте, пробуйте. Українські виробники взуття. Міда. Да, це якраз для цього клієнта і розроблена була ця рецептура. А також наші ущільнювачі власного виробництва. Ми паралельно і надаємо гранулу і нашим конкурентам по ущільнювачам, теж робляться з наших матеріалів. І іграшки – це частини іграшок, які зроблені теж з термопластичних еластомерів. З іншої сторони, представлена більш сировина, це крейдяний наповнювач, інженерні пластики, те ж саме ТПЕ, тобто те, як виглядає наша сировина в гранулі. Будь ласка, підходьте, дивіться, підходьте, беріть наші візитки, наші блокнотики. Чекаємо.
Питання таке, яким обладнанням ви користуєтесь?
Ну, в основному це екструзіонні лінії, які розраховані під той чи інший виріб. Якщо це
Якщо торгівельні марки пам'ятаєте, можете сказати.
Ляйстріц, це що можемо сказати, не соромлячись. А соромлячись не хочу казати.